дванадцять пікапів для Збройних сил придбав гурт «Без обмежень» у співпраці з американським благодійним фондом Help Heroes of Ukraine. В жовтні завершився благодійний концертний тур українського гурту містами Сполучених Штатів і Канади. Вдалося зібрати майже сто вісімдесят тисяч доларів. Їх скерували на купівлю машин та дронів для Збройних сил. Днями перша партія дванадцяти пікапів уже прибула в Україну і незабаром попрямує на фронт. Також під час кожного виступу волонтери з музикантами проводили благодійні аукціони. Охочі могли придбати прапор з автографом Валерія Залужного, патріотичні футболки, гітари і сувеніри, привезені із зони бойових дій. Благодійна організація Help Heroes of Ukraine у співпраці з Генштабом Збройних сил регулярно передає на фронт автомобілі. Впродовж останніх кількох місяців закупили майже сто пікапів.
Люди були у вишиванках з прапорами, співали гімн, і це було, це було надзвичайно приємно і, можливо, навіть зворушливо. Прекрасна атмосфера, люди були готові до аукціонів, люди були готові донатити.
Ми надзвичайно вражені від кількості зборів, тому що коли на першому концерті ми продали футболку за три тисячі доларів, це нас здивувало, але потім, коли ми продали таку запасну нашу гітару за двадцять тисяч доларів, нам це дало дуже великий поштовх і мотивацію йти далі, далі і далі.
І насамкінець.